В цьому відео ми роздивимося, як додавати та редагувати контакти на нашому сайті. На сайті є можливість редагувати як номери телефонів, так і сторінку контактів. Також їх можна вимкнути. Для цього нам потрібно перейти в адмінпанель, перейти в контент, сторінки та обрати, що саме ми будемо редагувати. Наприклад, ми хочемо відредагувати наш телефон. Натиснемо «Оновити». І нехай це буде десять, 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 десять. Натискаємо «Застосувати». Оновлюємо сторінку і бачимо, що наш номер телефону змінився. Закриваємо. Також ми можемо його вимкнути. Натискаємо, переходимо на фронт і бачимо, що блок з номером телефону у нас зник. Для редагування сторінки контакти ми переходимо в розділ Контакти, натискаємо Оновити, редагуємо інформацію, котра нам потрібна. Наприклад, змінимо назву. Наприклад, буде у нас Богдана Хмельницького. Натискаємо Застосувати. Переходимо на наш сайт і бачимо, що оновлюємо сторінку і бачимо, що вулиця змінилася. Так само можемо редагувати і мапи, і емейли, і все, що завгодно.